Ігоре, я вітаю тебе з дебютом сьогодні за нашу команду і водночас з перемогою. Як це забивати у першому для себе матчі?
Дякую за привітання. Позитивні емоції. Дуже важливо починати якби сезон з перемоги, тому можу привітати всіх, команду, тренерський штаб, вболівальників. Дуже класно так починати.
Як ти вважаєш, які моменти сьогоднішнього поєдинку стали вирішальними для нашої команди?
Напевно, перший гол. Тобто він дав нам трохи впевненості. Ми зрозуміли, що ми можемо забити, що ми е, можемо створювати небезпечні атаки. Тому, я думаю, перший, ну і, звісно, другий гол також це важливі такі моменти матчу були. Перші хвилини матчу важливо зберігати е, правильні емоції, десь не, не перегоріти, скажімо так, бо у всіх велике бажання зразу показати е, найкраще, але через це інколи не вдається, тому важливо було е, надійно зіграти з перших хвилин. Так, ми трохи десь привикали до поля, до температури, до, до атмосфери, скажімо так. А вже потім, я так рахую, нащупали свою гру і вже були небезпечні.